Вітаю, друзі! Сьогодні 30 серпня, і ми в моєму садочку будемо займатися обрізкою персика. Друзі, але перед цим хотів би зробити оголошення невеличке. Назва каналу змінилась в зв'язку з тим, що наші цікаві досліди в основному стосуються зараз саду і винограднику. Ну, і баштану в першу чергу, звичайно, бо я це діло люблю. І тому виникла потреба змінити назву каналу. Ну, на вимогу піар-менеджерів молодих, які допомагають мені його створювати і вести. Друзі, для чого потрібна літня обрізка? Ось ми бачимо два дерева. То у нас Суперквін, це Донат. Вони вже обрізані. Бачите, який потужний приріст, він вже дерев'яніє, а це означає, що він гарно перезимує. Літньою обрізкою ми даємо можливість дереву пустити енергію в ті гілочки, які необхідні нам для отримання наступного врожаю, вірніше врожаю в наступному році. На створення зеленої маси і деревини, друзі, іде енергії майже стільки ж, як на створення плодів. То що, ну, там цукор, тут целюлоза утворюється. Ось останні плоди кондора, пару штук лишається. Ось відплодоносила, дивіться, ось таке дерево інка. Польський сорт, дуже непоганий. Друзі, крім того, ми зменшимо транспірацію. Бачите, деякі гілочки дрібненькі засихають. Імовірно, що це проблема в тому, що вторинний моніліоз бере. Але, звичайно, на фоні засухи. Поливати тут його у мене можливість дуже обмежена. Тому якщо зараз зменшити транспірацію, вся енергія і вся вода піде на створення тих гілочок, які необхідні в майбутньому сезоні для створення врожаю. Про метод обрізки. Ну, я б його назвав би так, не струнке веретено. Гнати вверх дерево не хочеться.
Бо лазити нема натхнення на вершки. З іншої сторони, формування чашею абсолютно у мене неможливе, тому що міжряддя обробляються технікою і треба проїжджати. Тобто воно повинно бути, це дерево, досить компактним для того, щоб я міг тут навести порядочок. Ну що ж, друзі, приступимо. Друзі, першим ділом, звичайно, видаляємо всі гілочки, які посохли. Або навіть почали сохнути. Не забуваємо про плоди, які залишились. Їх треба теж прибрати. Обов'язково. А що от гілячка, бачимо, там то кінчик зелений, але сама вона вся нещасна, бідна, тому ми її видаляємо. Обходимо. Так, тут теж є обсохший кінець, видаляємо. Це видаляємо, друзі. Ось це видаляємо. Ось гілочка явно вражена моніліозом. Видаляємо. Так, тут теж не ясно, хоча цю поки що залишимо. Далі, друзі, що я роблю? Дерево поперло вверх, значить, треба його понизити. Причому досить суттєво я це буду робити. Що ми залишимо? Яку гілку? Ну, напевно, ось цю, що дивиться трошки всередину. Що, видаляємо ось цю потужну гілку. Друзі, видаляємо всі гілки, які дивляться всередину крони, та всі гілки, які дивляться вниз.
Довгі гілляки, які занадто далеко відходять від крони, теж видаляємо. Ну от, друзі, приблизно ось така картина із розкішного дерева лишилася невеличка розкарака. Друзі, але ця розкарака нам принесе персиків, мабуть, і більше, ніж оте велике дерево. Крім того, доглядати за нею буде значно легше. Особливо оприскування, збір врожаю. Це значно полегшує всі ці роботи. Так, ось тут ще можна це забрати, те лишити. Отак. Ось так, друзі. Сьогодні ввечері всі дерева будуть оброблені добривом, яке зветься фосфіт калію. Плюс дамо саліцилат для того, щоб трошки розігнати кров та знищити залишки ооміцетів. Ну, з грибками зараз проблеми немає, з цим будемо боротись уже на весну. Ось так, друзі. Переходимо до іншого. Цей вже обрізаний персик. Це Flaming Fury 23. Він у мене самий ранній. Чомусь, ну, непоганий. Так, на кондорові є ще кілька персиків, то ми його поки чіпати не будемо. А ось тут оцю біду треба буде з пилкою до неї братися, бо толку не виведемо.
Зменшили радикально кількість листя. Чим зменшуємо транспірацію, відповідно, дерево себе буде почувати в умовах посухи значно краще. Друзі, на дворі вже вечір. Всі персики обрізані. Ось такий мають компактненький вигляд. Невисокі. Так, щоб з маленької стрімяночки можна було достати до верха. Хочу звернути вашу увагу, персики, які були обрізані 2 неділі тому. От, бачите, трошки і приросту дали такого непоганого. Буде ще що й весною обрізати. Друзі, на цьому на сьогодні все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! До зустрічі, друзі!